29 січня стартував новий механізм підтримки внутрішньо переміщених осіб – субсидія на оренду житла. Скористатись допомогою зможуть внутрішньо переміщені особи, які перемістились до будь-якого регіону підконтрольованого Україні, за умови, що фінансовий майновий стан їх родини відповідає критеріям постанови від 25 жовтня 2024 року номер 1225 про реалізацію експериментального проекту щодо надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму, оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Дія постанови поширюється на наймачів, які наймають житлові приміщення на території всієї України, крім територій, включених до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, або тимчасово окупованих територій Російської Федерації, для яких не визначено дати завершення бойових дій. Субсидія на найм житла призначається на 6 місяців, але не більше двох шестимісячних сроків підряд до закінчення сроку реалізації експериментального проекту. Субсидія на найм житла виплачується тільки внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року номер 332 деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам та не є учасниками програми «Прихисток». Скористатися субсидією на оренду житла можуть внутрішньо переміщені особи, наймачі, які відповідають таким критеріям. Це особи, які перемістились з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, або тимчасово окупованих територій Російської Федерації, для яких не визначено дати завершення бойових дій. Внутрішньо переміщені особи, житлове приміщення яких незалежно від розміру загальної площі знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання, і відомості про таке приміщення внесено до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією. Право на отримання компенсації мають власники житлових приміщень, які передають такі приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам на визначений в договорі срок та виплату. Важливо знати, наймач та наймодавець не повинні мати родинних зв'язків. Склад домогосподарства наймача визначається на дату звернення за призначенням субсидії на найм житла. Відомості про задеклароване, зареєстроване місце проживання, перебування отримуються Пенсійним фондом України з реєстрів або баз даних шляхом електронної інформації взаємодії між інформаційними системами фонду та центральними органами виконавчої влади, володільцями, розпорядниками такої інформації.
Наймач та наймодавець разом подають заяву та одночасно підписують договір найму. Договір найму вважається підписаним і вноситься органами Пенсійного фонду України до бази даних договорів найму житлового приміщення шляхом його реєстрації, а зобов'язання сторін договору найму обов'язковими для виконання з дати прийняття рішення Пенсійним фондом України про призначення субсидії на найм житла наймачу та компенсації наймодавцю. Документи можливо подати через органи Пенсійного фонду України. Це сервісні центри, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний додаток «Пенсійний фонд», через центри надання адміністративних послуг, які передаються протягом 3 робочих днів, скановані документи, підписані наймачем та наймодавцем у формі електронної справи з накладанням КЕП службової особи ЦНАПу. Звертаємо увагу, держава компенсуватиме орендодавцям частину податків, що мають бути сплачені з доходу, отриманого з оренди, податку з доходів фізичних осіб, військового збору.